Доброго ранку. Сьогодні в мене буде таке відео спонтанне, тому що я, по-перше, ніколи не намагалася зняти відео фарбування на камеру, да, де я б збиралася, але я все не могла обрати час, щоб поділитися тією історією, яку я хотіла розповісти. Вона сталася цього понеділка, я їздила по справах, по роботі, мені треба було <laughs> оформити декілька пакетів документів. Мені це <laughs> не повністю вдалося. Ось, і знаєте, цей понеділок, він був такий чудернацький день доволі, тому що, по-перше, мені наснився сон, що я ем, спізнилася. Що я спізнилася, і, е, що характерно, цей день він повністю підтвердив мій сон, тому що я е, майже всюди е, приїжджала впритик. Тобто ось е, ти там за пів секунди до <laughs> відправлення маршрутки ти в неї сідаєш. Там. Тобто ось такі якісь, якесь відчуття, що ти постійно, постійно кудись запізнюєшся. Ось. І якщо перше питання, да, і перша організація, в мене все вирішилось добре, і я вже так думаю, хоча мене облили чорнилами, ну то таке. І я думаю, боже, ну так класно, зараз я весь за, за день все зроблю, все встигну. Ось, і не буду більше приїжджати. Думаю, боже, як добре, який чудовий день. І тут я переїжджаю з лівого берега, це все в Дніпрі відбувалося, на правий. <laughs> І розумію, що зараз я вже нічого мені не вдасться зараз зробити, тому що почалися трабли з документами, почалися, ну якби не те, що конфлікти, ну просто <laughs> весь простір він мені почав ем, казати, що ні, інша половина, друга половина твого завдання ти вирішиш пізніше. Ось. А ви знаєте, мабуть, я не одна така, мабуть, багато є таких людей, які люблять, <laughs> щоб все було так, як вони хочуть. Да? І я не виключення, я також люблю, коли в мене ті плани, що я планую, вони здійснюються саме так, як я запланувала. Але не в даному випадку. <laughs> І ви знаєте, я настільки, я настільки, ну не те, щоби розчарувалася, ем, Я була злою від того, що все пішло не за планом. Ось так. І я е, е, спізнилася на е, маршрутку додому. Спізнилася, і е, у мене виникло таке питання, ну, таке, м, така ситуація, що мені десь треба було ще погуляти годину сорок. Ось. І я не знайшла нічого краще, ніж піти до церкви. Ось, пішла я до церкви. Там є у мене в Дніпрі є два улюблені храми. Перший храм, який присвячений Святому Миколаю, він знаходиться в, на Комсомольському острові. Я його дуже сильно люблю, але, <laughs> на жаль, я дуже рідко там буваю, тому що ну, це, щоб там побути, це треба спеціально туди поїхати, да? Саме в той храм. А коли ти буваєш, ну, у справах в Дніпрі, да, то зазвичай ти буваєш все ж таки на правому березі і в центральній його частині, тобто не, ну, там же треба переходити місточок, да, це ж острів. А е, все-таки я туди не потрапляю, і коли я туди не потрапляю, в мене є ще один храм, е, який я теж дуже люблю, і який у мене пов'язаний, якщо Комсомольський, він у мене пов'язаний вже з таким етапом, коли я доросла і самостійна, і, ну, вже свідома людина більш-менш. А храм Преображення Господня, він знаходиться в районі управління юстиції, він знаходиться в районі за історичним музеєм, тобто в тій частині міста. І він у мене пов'язаний з спогадами про моє навчання в університеті. І з цим храмом мене познайомила свого часу дівчинка, яка жила зі мною в одній кімнаті і е, в гуртожитку. І вона вчилася на один курс, вона була на один курс старшою за мене, також юристка. І Перед першими, як зараз пам'ятаю, екзаменами, коли студент уже перестає, втрачає статус абітури, <laughs> якою тебе всі називають старшокурсники, до твоєї, до твоєї першої сесії, да, до перших екзаменів. Вони відбуваються взимку. За старим стилем, це якраз було перед Різдвом, був перший екзамен. Ось, і вона каже, щоб гарно здати екзамени, я тобі дуже раджу. Я і сама поїду, хочеш, поїхала зі мною, я тобі раджу поставити свічку. Ось, Святому Миколаю. <laughs> І знаєте, тоді, на той час, це мені вісімнадцять років, я була досить віддаленою взагалі від релігії, від цього всього. Я майже нічого не знала, з що стосувалося там якихось культових речей, тобто я не читала Біблію, і я вам хочу сказати, що і станом на сьогоднішній день я її читала уривками. Тобто, ну, така прогалина є, і, ну, можливо, поки що це для мене не в пріоритеті, да, десь. Якби було в пріоритеті, вже б як, якісь би кроки я зробила в цьому напрямку. І ось я пам'ятаю, ми поїхали. Ми поїхали на ранкову службу. Тобто, наприклад, ось там вона о восьмій ранку починається, да? Ми поїхали, трошечки там побули, всю службу ми не слухали, ми поставили свічку і поїхали кожен, кожна по, по своїм екзаменам. Тому що вони здавали також екзамен уже. Не перший, але також здавали в цей день. І я була шокована, дійсно, я гарно здала. Ось. І цей храм у мене так асоціювався з такою, знаєте, чарівною якоюсь миттєвістю, коли ти, по-перше, юний, <laughs> такий молодий, і тобі хочеться вірити в дива. Ось. І саме тому я, мабуть, з великою ностальгією, коли я там опиняюся, згадую саме ці студентські роки, і в мені прокидається оцей такий настрій віри в чудо, віри в якусь там шару, віри в удачу, що ти витягнеш саме той білет, який ти вчив. Ось, тому ем, ось так. Повертаючись до моєї розповіді про поїздку. Я підходжу до храму, І я бачу е, до свого, ну, мені було <laughs> неприємно це бачити, чесно кажучи, все, що стосується е, ритуаліки похоронної справи, да, все, що стосується, я дуже не люблю. Я дуже не люблю кладовища, е, ну, якби, я, звичайно, нормально відношуся до смерті, як до, до такого, ну, це ж це частина нашого життєвого шляху, да? В будь-якому випадку тіло завершить своє існування. Але сама оця ритуалика, я її дуже не люблю, я не люблю ходити на похорони. Я знаю, що є деякі люди, які, ну, люблять це все, такі заходи. Я ні. Я почуваюся після цього виснаженою, тому якщо я можу уникнути цієї процедури, я краще її уникну. Ось. І я бачу, що там стоїть два такі величезні вінки прямо біля дверей церкви. Я розумію, що це такі поминальні вінки. Тобто, і я підходжу ближче і думаю, ну, чесно кажучи, в мене, в мені десь в глибині душі було таке бажання розвернутися і піти. Думаю, боже, який невдалий день. Це ж просто якийсь капець. І там в мене, не, значить, не вийшло, і там я кудись, і там документи неправильно, і там, значить, якісь перепони. <laughs> З другої організації мене взагалі виштовхали. Ну, просто, тому що сказали, ви знаєте, тут не можна перебувати, коротше, якщо у вас з документами не все в порядку, виїжджайте. Ось, було дуже неприємно. І от я сприйняла ці вінки як ще одну неприємність за, за цей день, і думаю, блін. Але думаю, ну я ж вже налаштувалася. Думаю, ну невже якийсь похорон мені завадить поспілкуватися з Богом? <laughs> І я все-таки себе пересилила, зайшла. І я зайшла в храм якраз в той момент, коли а, батюшка вже закінчував відспівування, да, і от він сказав таку фразу, що, ну, розумієте, ми сьогодні прощаємося з рабом Божим Анатолієм, але ви повинні розуміти, що ми прощаємося лише з тілом, а у нього буде вічне життя. Ось. Ну, я стою, слухаю ці слова, і мене починає попускати. Ви знаєте, оця моя якась знервованість з приводу того, що там в мене і те, і те не вийшло, і от блін. І я така була роздратована і все, і раптом воно десь зникло. От я стою, дивлюся на цих людей, які прийшли, ну там, мабуть, родина, друзі, да. Прийшли попрощатися з цією людиною. Я дивлюся на храм, да, на, от, на це все. Я дивлюся, я от розумію, що, а в принципі, поки ми живі, ми переживаємо якісь там труднощі, ми долаємо якісь ситуації, ми нервуємося, ми там скандалимо, ми <laughs> буває, що ми ображаємося, там щось комусь висказуємо. А от коли відбувається вже оця кінечна стадія нашого фізичного життя, ну вже все. І я от дивлюся на це все і розумію, а Анатолій нікуди не спішить. <laughs> Ну, як би це цинічно не прозвучало, але вже все. Він відспішив, віднервував, да? І, мабуть, це мене повернуло трошечки на потрібну мені хвилю оцього цінування життя. Тому що в будь-якому випадку в житті бувають там і поразки, і перемоги, і по-різному буває. Буває так, як ми хочемо, буває так, як ми не хочемо, але в будь-якому випадку я почула колись таку фразу класну, що буде е, тільки так, як хоче Бог. По-іншому не буде. Тому класно, коли твої якісь плани, надії, вони співпадають з його планами. Але ти ніколи не знаєш. Тому треба бути вдячними за те, що в тебе є день, є шанс ще раз спробувати. І це стосується не тільки того, що там в роботі чогось, це стосується будь-чого взагалі. Поки ми живі, ми можемо щось спробувати, <laughs> щось намагатися, кудись дертися. Да? Але завжди пам'ятати, от знаєте, у нас ще була латинь, нам викладали, і ми там вчили, <laughs> вчили, е, треба було вивчити по двадцять оцих прислів'їв латинською мовою, да, з перекладом. Зазвичай вони були на юридичну тематику, але я запам'ятала такий один, згадала саме під цю ситуацію, він називається «Мементо морі». Пам'ятай про смерть. Да? І ось, мабуть, ця ситуація, вона мені була дана для того, щоб я трошечки переключила своє світосприйняття на те, що, ну, поки ми тут, поки ми живі, ми ще можемо змінити все, і не треба так сильно емоційно реагувати, коли в тебе щось, ну, не виходить так, як ти хочеш. Ну, не вийшло сьогодні, вийде завтра. Якщо ти живий, то можливо все.
Ось таким е, посилом до вас я сьогодні нафарбувалася. Ну, ще не до кінця, але нафарбуюся за кадром. Бажаю вам всім гарного дня. Люблю, цілую, обіймаю. Можливо, такий формат відео затримається у нас, тому що, <laughs> чесно кажучи, я не знаю, коли їх знімати. Я, буває таке, що в мені в голові щось народжується, хочеться сказати, хочеться якось це все оформити, але немає можливості поставити камеру і поговорити. Ну, немає. Ну, ти знаходишся або в сильно людному місці, або у тебе телефон там розрядився, або, ну, тобто, от є такі моменти, що просто не знаходиш часу, або ти вже настільки сильно виснажений, що просто падаєш і лягаєш спати. Тому, можливо, зранку це буде слушно. Всім гарного дня, пока!